Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Ремонтуємо квадроцикл наших постійних клієнтів із-за кордону. Вот. Із Курської Народної Республіки наші клієнти з 80-ї бригади ЗСУ, штурмовики. Так, скаржаться хлопці на варіатор. Квадрик свіженький, пробіг тут невеликий, 800 кілометрів. Але вони вже спалили два ремня. Два ремня. Кажуть: "Руслан, що таке, ремень згорів опять?" Кажу: "А що ви робите, як ви їздите?" "Да нічого необычного, — кажуть. По коліях їздимо, по танкових, після гусянки." Кажу: "А що ви возите? Скільки вас там їздить на тому квадріку?" "Ну, мінімум троє, обычно четверо. Кілограм 300-400, — кажуть, — грузим на багажник. І прицеп, ну, мінімум тонну." Я кажу: "Ясно, мужики, все ясно." Кажу: "Привикайте, що варіатор у вас буде розходником." Значить, що останній раз вони практично зупинились в полі. Поплавились у них слайдера. Слайдера — це ось тут пластикові направляючі такі стоять, я думаю, їх видно. По яких оця чорна тарілка їздить назад-вперед. Всередині під цією кришкою стоять грузики. Грузики двохсоставні, п'ятаки такі металічні, залиті в пластиковий корпус. Короче, поплавився пластиковий корпус і, значить, передній шків варіатора, він втратив свою подвижність. Він перестав працювати, соответственно, ремень на радіус не виходив, ремень буксував, ремень поплавило теж. Короче, тут лахміття було куча. От, якось в полі вони це все розібрали, розкрутили, очистили прикипівший пластик. Я давав їм ремішок запасний, вони поміняли ремішок, і кое-як воно в них їздить. Але їздить неправильно. Зараз я вам продемонструю. Значить, суть яка? Передній шків, він стоїть на коленвалі. Бачите, ось у нас циліндр, соответственно, тут коленвал. Передній шків, коли запускається двигун, він должен крутитися постійно. Задній шків, він сидить на первичному валу коробки передач. В нейтральному положенні, коли у нас коробка і двигатель, коли працює на холостих оборотах, задній шків должен стоять. Вот. Задній шків должен починати крутитися, коли ви вже збільшуєте оберти двигуна, коли починає працювати відцентрова сила, коли ролики починають зжимати щоки і зажимати ремень. Вот, тоді у нас должен починати крутитися задній шків і первичний вал коробки передач. Показую, що у нас відбувається зараз.
То есть, получается, даже на холостых оборотах у нас крутится первичный вал в коробке передач. Фактически невозможно при такой работе вариатора включить передачу. Передачі включаються з хрустом, з величезним усилием, і як тільки ви включаєте передачу, квадрик сразу починає їхати. Тобто відбувається толчок, удар, і из-за того, що даже на холостих оборотах первичний вал коробки крутиться, і задній шків, квадрик починає їхати. Окрім усього іншого, це супроводжується гулом, шумом, характерними поклацуваннями, дизеленнями, дизельний такий звук характерний, поклацування. І є ривки при старті, ривки, толчки і вібрація в варіаторі. Вот, поэтому з цими всіми вещами нам предстоит разобраться. Ну, попередньо ми вже розібрались. Значить, знімали ми та й передню, і задню часть, розбирали її, повичищали там, повиполіровували остатки пластика, який там був прикипівший. Ось тут видно сліди. Бормашинка Ярослав сошліфовував, здирав його. Вот. Значить, остатки роликів, які там попригорали, і грузики п'ятаки металічні теж ми оттуда повиковирювали. Значить, що? Між оцима двома щоками, вони окремі, значить, знаходиться обгонна муфта, отакий подшипник, отакий роликовий, или отакий він може бути з внутрішньою обоймою, теж роликовий. Раніше вони були одностороннього действия, в одну сторону він крутиться, а в другу нет. Зараз їх стали ставити, ну, просто як подшипник, а не обгонна муфта. Короче, той подшипник, який стоїть там, таке ощущение, що туди кинули щебня, там все просто побите, голочки побиті, сепаратори побиті, наче їх пиздили молотком. Вот, соответственно, работає воно неправильно, воно гудить, шумить, воно підклинює. І відповідно із-за того, що воно підклинює, а щоб ви понімали, просто ось він ремень варіатора, да, грубо кажучи, ремень, коли квадрик працює на холостих оборотах, він якраз упирається на цей подшипник і катається по ньому. Соответственно, якщо подшипник підклинює, то тоді починає крутитися варіатор вместе з ремнем. І крутиться задній шків. Вот. Ми пробували рідний підшипник відмить, перемазати. Це нічого не дало, то що він пошкоджений сильно. Поэтому ми заказали новий подшипник. Вон він на столі лежить. Вот.
Значить, подшипник ставимо новий. Дальше ми переміряли ремень. Візуально так, якщо глянуть, хтось скаже: "Та блядь, він в ідеалі, букви там на ньому все". Вот, і хтось возьме його ще й поміряє в одному місці, там толщина у нього буде практично ідеальна. Но якщо його оглянуть, то видно, що у нього такі прям сліди износа, тріщини місцями є, він рваний. І по-хорошому толщину ремня брать и промерять буквально каждый сантиметр. Вот тут может там толщина быть 35 мм, вот тут 34, вот тут 33. 35, 34, 35, 33. Вот, то есть в яких місцях ремень сильніше зажимало, в яких місцях сильніше він буксував, соответственно, в цих місцях він буде ізношений. І, соответственно, щоки варіатора, тарелки оці, вони будуть міняти, значит, своє положение, расстояние між ними буде мінятися из-за толщины ремня. І из-за цього будуть мінятися радіуси, тобто ремень буде провалюватися глибше, відходить дальше, і из-за цього будуть ривки. Ремень должен бути одинаковой толщины абсолютно по всій длине окружности. Вот, і тільки тоді варіатор буде работать корректно. Ну, окрім усього іншого, на Segway варіатор стоїть таким образом, що у нього є набор регулировочных шайб, проставочных колец и так далее. И толщина цих колец там, ну, десятка, дві десятки, то есть менше миллиметра, вы понимаете. Вот. И толщина одного такого кольца, поставленого не в тому місці, може сильно влиять на роботу варіатора, як в нашому случае на те, що варіатор веде і крутить сцепление, у нас постоянно первичный вал коробки передач, поэтому оці всі вещи ми перерегулюємо, коли поміняємо подшипничок оцей, який раніше називався обгонна муфта. Вот. І коли поміняємо ремішок. Значить, ремішок будемо ставити Mitsuboshi. Це не оригінальний ремінь. У нас на цьому квадроциклі, це квадроцикл свіжий. Бачите, кришка варіатора CVTech. CVTech це Канада. Тут варіатор стоїть Канада. Тут ось, кстати, наверное, CVTech тоже. CVTech, ну, кстати, ремень стоит неправильно тут. Якщо так я вам поставлю.
То можна прочитати CV там і Tech. Короче, якщо отак стоять до варіатора, то букви должны быть до вас. То есть з цієї сторони ви должны читать буквы. А тут, бачите, вниз головой. То есть направление ремня имеет значение. Тут даже ремень стоит неправильно. Короче, хоть тут и канадский вариатор, мы решили попробовать поставить сюда ремень Mitsubishi. Mitsubishi достаточно відомий виробник вот таких вещей. На деякій техніці Mitsubishi ремні стоять із завода, то есть як оригінальні. Вот. Плюс ко всему, оцей ремень, ну, ми купили практически в два рази дешевше, чим оригінальний. Оригінальний, той, що був в наличии на даний момент, там порядка 10 или 11 тисяч гривень коштував, а цей щось там під 6. 5800 чи що. Ну, короче, смысл такий. Смысл такий, що пробіг у квадроцикла скільки там? 765, блядь, кілометрів. За 765 кілометрів хлопці спалили вже два оригінальних ремня. Вот, поэтому не бачу сенсу туди ставити оригінал пока. Хочемо проекспериментувати з оцим ремнем. Сподіваюсь, він буде ходити. І от така движуха. Так, ну і що, попутно передивимося його, перемажемо весь фільтра, масла, оскільки він до нас попав, бо у хлопців там в польових умовах їм взагалі не до цього. От. Квадрик поїде, варіатор обов'язково настроїмо. Якщо вам цікавий був контент, ставте плюсик в коментарях. Вот. Значить, що? В даний момент у нас на сервісі три одиниці, у нас ще баггі і ще один квадрик такий же нам привезли з підрозділу ГУР. Значить, поэтому долучайтесь до відновлення отакої апаратури. Баночка буде в описі. У нас великий поток військової техніки. Відновлення цієї всієї техніки, воно з'їдає багато ресурсу. Ми не вспіваємо заробляти. А хлопцям відказати ну просто неможливо. Коли дзвонять, кажуть, нам треба срочно. Бо у нас є поранені, а вивезти їх можна тільки на квадріку. І от вони пиздують в 3 часа ночі, привозять нам квадрик, і ми пиздуємо, робимо з ним, що можемо. Находимо запчасті, які можемо. І бистренько віддаємо його або відвозимо, бо від цієї техніки залежить життя. Я вважаю, що свідомі притомні українці мусять допомагати війську. Просто я такий приклад хочу привести. Представте, що ви попали в армію. Представте, що ви військовий.
Представте, да, перед вами ставлять куча задач. То займатися тим, то бліндажі, то окопи, то підвести снаряди, то на ноль поїхати, то штурмувати там і так далі. Представте. І там ні вихідних, ні проходних особо немає. Представте, і в цьому піздіце вам треба думати про пікап, який вам нужен, про колеса на нього, про ремонт рами цього старого пікапа, там, про квадроцикл, про те, де б роздобуть реби і так далі. У вас просто на це все немає времени. Поэтому, я думаю, якби ви попали в армію, я думаю, ви б дуже, дуже того хотіли, щоб ті, хто знаходяться в тилу, всячески вам допомагали всім. Щоб хтось прислав теплі носки, щоб хтось прислав запасний комплект одежди, яка може промокнути или згоріти завтра, или износиться, или просто грязною бути. Щоб хтось купив вам РЕБ для защиты від підарських дронів, щоб хтось отремонтував вам квадрик. Я думаю, ви б дуже хотіли. От, військові наші так само, там нормальні люди, нормальні пацани, вони теж розраховують на нас усіх, поэтому долучайтесь. Раз, значить, два. Гурівці привезли сьогодні, це ми його вже відмили. Значить, осколками побитий, не заводиться, наверное, порубана проводка. Значить, ну і три. Ось він апарат. Теж із-за границі до нас приїхав. Клієнти наші з Курської Народної Республіки. Двигунчик ми відновили. Зараз будемо тестувати, нагрівати, обкатувати. Поэтому всіх свідомих запрошую долучитися. Баночка буде в описі під відео. Вот. Регулярні збори на актуальні речі я проводжу на своїх сторінках Instagram, Facebook. Ссылки на мій Instagram і Facebook теж будуть в описі під відео. Якщо вам потрібні квадроцикли, звертайтесь. Посилання на наш сайт теж буде в описі під відео. Для лінивих ось о. Їбашим. Наближаємо перемогу. Буду вдячний кожному небайдужому і кожному із цієї тусовки, із цієї квадроспільноти. Ще є думка створити спільноту, закритий клуб підприємців. Переважно думка про підприємців. Об'єднати людей, які хочуть робити гарні справи, допомагати війську, нищити ворога. Значить, зробити регулярний донат щопонеділка. Там мінімальний донат 100 баксів. Уявіть собі, в такій групі 100 людей. 100 людей по 100 баксів – це 10 тисяч баксів щопонеділка ми будемо збирати. 100 людей. 100 людей, ну це небагато. І 100 баксів для підприємця це теж небагато. От. Або для людини, яка працює, реально старається і заробляє гроші.
10 тисяч баксів щопонеділка. Можна парочку таких купити для евакуації хлопцям там, да? Або отакого одного хорошого, або якогось пікапа, або дрона, або відремонтувати їм якусь тачку, або на реабілітацію комусь кинуть грошей. Це теж потрібна штука на всякі імпланти там, на всякі тележки, блядь, інвалідні, ці колясочки. Вот, поэтому всі, хто хоче попасти в таку спільноту, пишіть в коментарі номер телефона, буду вас додавати і будемо їбашити, будемо робити добрі справи. Я роблю це з перших днів повномасштабного вторгнення. За останній рік я порахував, у мене мінімально в місяць уходило на донат. Це самий мінімальний місяць у мене був 40 тисяч гривень. В середньому 60. Вот. Бувало і 80. Все, що заробляємо, більшу частину витрачаємо на допомогу війську. От. Є багато підписників, є багато підприємців, які регулярно нас підтримують. Буває, знаєте, отак 3, 4, 5 квадроциклів в ремонті, просто грошей, блядь, немає ні на що. Відкриваєш банку, ніхто не донатить, тут буває хуяк хтось дзвонить там із знайомих. Що там, братик, є деньги, може тобі кудись кинуть. Їбать, просто як Божа рука з неба, знаєте. Отак воно і робиться. Коротше, їбашим, наближаємо перемогу, долучайтесь. Хто хоче робити отакі круті справи, скидатися бабками, купляти круті речі, передавати їх на армію. Будь ласка, пишіть свій номер в коментах. Я буду додавати вас в групу і будем робити вещи. Обняв, припідняв, поцілував. Їбашим. Що тут вам покажу? Ось осколок, труба пробита наскрізь. Лямбда-зонд прошитий. Тут ось от осколків посічено, порубано. Тут ось в кришці варіатора дирка. Тут ось дирка, тут дирка, тут дирка. Там он в рамі діромаха. Колес на ньому не було. Порубані були всі це колеса поставили на нього новенькі. Отакий апаратик. Ну, будемо розбирати його, роздівати, знімати весь пластик. Швидше за все, оцею дроб'ю, блядь, осколками оцими порубало десь коси. Будемо розматувати коси всі на паутину, розпускати її і шукати, де проблема. Є люфт в задньому ступичному подшипнику, поміняємо його. Ну і передивимося все, бо це гур. Гур.
Це страшні тігри просто. Величезна честь мать справу з такими і допомагати. Оце 80-та штурмова. Одна із кращих бригад. Так що їбашим. Долучайтесь. Свідомих людей запрошую. Ну, на мою думку, це унизительно, знаєте, коли військові просять, заходиш, блядь, в Facebook, і військові пишуть: я там з такої-то територіальної громади, я там з Калуша, я там з Чернігова, ми з побратимами збираємо гроші на ремонт автомобіля. Ну це, блядь, так унизительно, коли військові просять. Це просто пиздец. Попробуйте ви попросить у когось денег, собрать 2, 3, 5 тисяч доларів. Попробуйте. Це пиздец. Вони їбашать, вони нищать підарів, вони виконують бойові задачі і ще й бомжують. Поэтому давайте будемо робити так, щоб всім було комфортно. От 100 баксів ніхто не обідніє, з голоду ніхто не вмре. На мою думку, 100 баксів це мінімум, хтось може 200, хорошо. Хтось 500 баксів може щопонеділка виділять. Ну охуєнно, ми будемо делать вообще просто вещи. Ми будемо творити історію і вписувати себе. Про нас будуть писати книжки. І діти наші будуть гордитися. Їбашим.